Ветеран війни Юрій Батик влаштувався в поліцію охорони місяць тому. Чоловікові 58. Розповідає, брав участь у визволенні Херсона, згодом виконував бойові завдання на Донеччині. Під час танкового обстрілу отримав поранення.
Наша бригада 63-я окрема механізована перша війшла в Херсон. Ми зустрічали людей, які виходили з окупації. Нас зустрічали вони слізьми. Після Херсону нас перекинули в самий Бахмут. І 29 грудня 22 року я отримав поранення, контузію.
До повномасштабної війни, розповідає Юрій, працював будівельником. Нині за станом здоров'я повернутися до колишньої професії не може. Про вакансію в поліції охорони дізнався із оголошення.
Задоволений, так як зараз проходиться служба моя. Знов треба було одіти форму. Війна триває і охорона всіх об'єктів ніхто не відміняв. Чергування відбувається вдень, вночі. Нічні об'єкти більш складніші, наприклад, на лікарні.
Працевлаштовують ветеранів російсько-української війни в поліцію охорони від початку повномасштабної війни, говорить заступник начальника управління поліції охорони на Волині Юрій Лисай. З його слів, тут уже працює 9 ветеранів, ще двох нині оформляють на роботу.
Це безпосередньо забезпечення охорони і безпеки того чи іншого об'єкту, з яким укладено відповідні договірні відносини з управлінням поліції охорони. Зазначений працівник забезпечується повністю форменим одягом, видаються спеціальні засоби, весь соціальний пакет.
Для ветеранів пропонують посади охоронців, електромонтерів та водіїв нарядів реагування, розповідає начальниця відділу кадрового забезпечення управління поліції охорони Тетяна Маркевич.
В нашому підрозділі працює штатний психолог, який в першу чергу при працевлаштуванні спілкується з кожним кандидатом, дивиться, чи людина має тривожність, чи взагалі комфортні їй умови саме в нас працювати. В нас працює 186 працівників вільного найму. Також в нас є атестований персонал поліцейський. Працевлаштовані 23 особи з інвалідністю.
За час повномасштабної війни на Волині було офіційно працевлаштовано 324 ветерани, говорить директорка Волинського обласного центру зайнятості Алла Куцин.
Станом на 1 травня поточного року послугами служби зайнятості скористалось 356 учасників бойових дій, 40 вдалося працевлаштувати. В цьому році ми працевлаштували 8 водіїв автотранспортних засобів, 7 охоронників, троє були працевлаштовані продавцями продовольчих, непродовольчих товарів, троє були працевлаштовані підсобними робітниками, також троє осіб були працевлаштовані спеціалістами державної служби.
З її слів, загалом у базі Волинського обласного центру зайнятості є понад 2000 вакансій. Наталка Клекоцюк, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.